Усім доброго дня. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Тільки що придбав Renault Megane третього покоління комплектації Bose, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Автомобіль в чудовому стані. Як по технічно, так і візуально зауважень немає, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Бачите, автомобіля присутня чудова оптика, ксенон, є омивач фар. Знаходиться на таких легкосплавних дисках. Резина ще в доброму стані, ще можна буде поїздити. Автомобіль має мінімальні царапини, в Україні це все прибереться без проблем. Присутній фаркоп. Лишили свої речі, потрібно буде зробити хімчистку. Також в автомобілі присутня запаска. Як ви бачите, є безключовий доступ, якщо він спрацював. Вікна в автомобілі всі рідні, включаючи з лобовим. Безключовий, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. Пробіг оригінальний, підтверджений. Вже перевірили за допомогою комп'ютерної діагностики. Є сервісна книжка також, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, шестиступочка. Заводиться з кнопки. Завелися, бачите, все окей. Присутні два ключі. Присутня камера заднього виду. Так, без зауважень. Ось такий чудовий автомобіль сьогодні був нами придбаний. Зараз хвилинку покажу, що у нас відбувається під капотом. Тут, як ви бачите, все сухенько, все чистенько, ніде нічого, ні потьоків, ніхто нічого не мив. Останній сервіс у нас на сто вісімдесят три тисячі, двадцять другий рік, березень місяць. Ніде нічого не крутилося. Даний автомобіль сьогодні буде вирушати в Україну. Можливо, кого зацікавить, автомобіль буде вільний в доступі. Ціна в Україні з сертифікатом буде складати дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Також придбали для нашого замовника електричний автомобіль. Це Jaguar I-Pace, дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль в чудовому стані. Більш детальний огляд по даному Jaguar вже буду робити трошки пізніше, так як зараз не бачу сенсу, автомобіль вже проданий. Тобто займаємося також пригоном електромобілів. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.